2025 рік – це рік балансу між комфортом і витонченістю. Серед основних кольорів сезону залишаються світло-рожевий і хакі, а також класичні – чорний і білий. Окрім них в моді будуть ванільно-жовтий, космічно-сірий, смарагдовий та гранатовий. Стилістка Юлія Мудра радить, якщо хочете виглядати стримано і елегантно, то варто поєднувати світлі відтінки між собою. А для тих, хто хоче привернути увагу, навпаки, вибирати яскраві кольори. Окрім палітри, у 2025 році з'являються і нові тенденції в одязі.
Це в нас відійшли чоловічі піджаки, широкі, це маскулінність, прямий такий великий оверсайз. Цьогоріч в нас вже більше йдуть приталені силуети, підкреслена талія. Якщо ми не готові ще відмовитися від тих піджаків, можна просто гарно їх підв'язувати пасками і підкреслювати талію.
Юлія Мудра зазначає, в моду повертаються джинси скіні, шкіряні куртки 80-х років з масивними плечима та стиль препі, який поєднує зручність і елегантність. Це можуть бути поло, кардигани, спідниці плісе та сорочки з комірцями. Однак при створенні будь-якого образу важливо враховувати поради стилістів.
Ну, в першу чергу потрібно звертати увагу на якісну річ, за рахунок того, що вона вам і довше послужить, і вона буде мати вигляд після там декількох пранів, і зберігати колір, форму і якби якість. Треба звертати, мені здається, увагу на те, чи вам комфортно.
Аби додати образу завершеності, варто акцентувати на аксесуарах. Цьогоріч популярними стають краватки, паски, хустки та мереживне взуття. Їх можна комбінувати з різними стилями та використовувати нестандартно. Наприклад, краватка може стати прикрасою для сумки, аксесуаром на шиї або навіть на поясі. Однак Юлія Мудра зазначає, найкращий образ виглядає, коли у ньому гармонійно поєднані декілька стилів.
Наприклад, можемо додати підбори до тих самих, там, наприклад, джинсів, футболки, і воно буде зовсім вже по-іншому виглядати. Бохо стиль, наприклад, якийсь по джинсах можемо додати сукню з воланами, можемо додати цю сорочку, можемо додати, наприклад, куртку з бахромою. Це також зовсім інше відчуття і зовсім інший стиль буде по завершенню.
Юлія Мудра запевняє, основним трендом 2025 року стануть брючні костюми з краватками. Вони підходять не лише для офіційного стилю, а й для вечірніх зустрічей. А родзинкою будь-якого образу будуть масивні та вінтажні прикраси, які цьогоріч користуються популярністю.